Івано-Франківську, не побачили на ньому жодної участі.
Олександр Одоєвський, а зараз Денис Поворознюк. Зрозуміло, що треба приймати. Ніяких претензій до...
Олімпіаді чоловічій і жіночій баскетбольних збірних України.
Потім були в призерах на Олімпійських іграх.
Очікую від е, чемпіонату запеклої боротьби, боротьби у кожному матчі. Є один фаворит, це Дніпро, ну, по складу. А всі інші команди доволі рівно укомплектовані. Зараз жовтень, всі будуть розхитуватись, приходити у, як це сказати, у баланс усього складу, у фізичній кондиції. І у новий рік десь там буде вже <laughs> матчі запекліші, ніж на початку чемпіонату. По молоді зараз дуже гарна молодь. У них є можливість у такому віці грати у Суперлізі, ну, з легіонерами. У нас такої можливості не було. Були дублюючі склади. Зараз ну, у них є можливість демонструвати свій рівень у Суперлізі. А так, головне, щоб без травм гравцям і все було спокійно у Україні. І тоді у баскетболі теж буде все добре. Дуже цікавий і гарні команди з легіонерами. Ми будемо грати проти Луцька та Рівного. Не бачили, ну, я не бачив ще їх матчів, але ну, нам продемонструють на, ну, перед грою тренер. Старт чемпіонату дуже важливий. Це емоційна сторона теж. Ну, і перша перемога, ну, вона ну, трішки особлива на старті чемпіонату. Це дає тобі заряд на майбутні якісь ігри теж. Але не варто очікувати, ну, гарного баскетболу на старті чемпіонату. Я вже казав, команди тільки зібралися у нових складах, молоді гравці. Треба кожному, ну, слухати і втілювати, що каже тренер. У кожного тренера своє бачення на гру. Так що, ну, це, ці ігри будуть дуже цікавими і перевірка для, для нас та нашої молоді у своєму залі. Очікую захопливої гри та дуже гарної та цікавої боротьби.
В Києві ігри будуть проходити з глядачами. Так, ну треба купити квиток і прийти.
Так, а в Запоріжжі, в Запоріжжі ігри будуть без глядачів. Тому що там зараз дуже складна така ситуація, прильоти відбуваються, і там є сховище, але ж команди, там судді, вони встигнуть спуститися в сховище, а якщо буде, будуть глядачі, то це неможливо. Тому таке рішення, що в Запоріжжі будуть без глядачів. В інших містах, ну, всюди будуть з глядачами грати. Ну, ми не будемо грати в Кривому Розі, ну, в інших містах будемо грати в Суперлізі. Ну, я пам'ятаю багато м'ячів взагалі, ну, за моє життя пройшло багато м'ячів і резинок, і інших м'ячів. І дійсно, Спалдінг, на мою думку, це найкращий м'яч. Найкращий м'яч. Вот. І я дуже радий, що Спалдінг повернувся в український баскетбол. І я думаю, що разом ми будемо йти до перемоги. Дякую, Том.
Дякую, дякую.
Програла той матч, який вона мала б вигравати. Питання просте про обох тренерів.
Це, звісно, Паша Буренко. Десь.
Дякую. Спасибо. Четверта команда. А, Миколаїв. Миколаїв.